Вітаю всіх на каналі. Мене звати Надія, хто не знає, бо є люди, які запитують. Ем, я вам на коментарі повідповідаю. Всі, хто мені пише, я вам дуже сильно вдячна, сердечно. Ну, в мене просто навіть немає слів. Ем, інколи, знаєте, от не можу навіть сказати, наскільки величезна моя вам вдячність. Дуже вам сильно дякую всім. На, на запитання я буду відповідати, просто не мала коли сьогодні, от бачу, півгодини часу маю і вирішила зняти колесницю. Колесниця дуже складна карта для багатьох. Я не кажу, що вона є складна, просто багато людей трохи на рахунок цієї карти плутаються, і навіть є такі, які взагалі не хочуть, щоб вона їм в розкладах випадала. Я вам сьогодні постараюся просто її, ну так, дуже сильно спростити, щоб от взагалі не виникало ніяких запитань. Почнемо зі складного. Дослухайте, будь ласка, до кінця. Зараз я вам назву кілька варіантів, як вона може програватися. Ви можете плутатися, думати, як ж це визначити, що це значить, чи такий, чи такий, чи такий варіант в розкладі. Підведемо потім риску і одним узагальненим словом, скажімо так, ви зможете потім розуміти, скажімо так, цю карту. Кому буде треба, будете уточняти. Кому не буде треба, користуйтесь, будь ласка, загальним значенням. І так, дивіться. Дуже часто в розкладах колесниця показує особу. Саме особу, тобто як фігурну карту. Просто єдиний нюанс того, що ця особа є не біля вас, вона є в дорозі. Чи поїхала від вас, чи їде до вас, чи займається ділами, ну, своїми якимось там на машині роз'їжджає. Розумієте? Тобто людина в дорозі. Не факт, що на своєму транспорті, ну, в більшості випадків, але не факт. Тобто, ну, хтось може поїхати там, ну, не знаю, в інше місто автобусом, розумієте? І колесниця випаде на цю людину, що вона є не біля вас, вона є в дорозі. Часто когось показують, або хтось до вас приїде, тобто в дорозі ця людина. Тобто іменно як фігурна карта грає колесниця. Другий момент. Дуже багато є от ем, значень, які, ну так, люди ніби як запам'ятовують та і рахують, що колесниця – це є от чітко дорога. Хтось кудись їде. Я вам чесно скажу, в мене про дорогу, ну я не знаю, напевно, з, от з тих ста відсотків, скільки я розкладів дивилася, ну відсотків, ну десять, напевно. Це була дорога. Тобто, ну, ви мусите для себе, знову ж таки, провіряти, перепровіряти кожен день там собі, як робите розклади, дивитися, як ця колесниця для вас програється. В мене, наприклад, от, ну, був знайомий, який Е, їздив машиною постійно, ну, тобто, в нього робота така була, ну, він постійно був на машині. І, і коли він собі дивився на день, йому випадала колесниця, от якось так випадало, що от, ну, ну не їхав він, наприклад, кудись. От зовсім. Розумієте? І він от постійно в такому тому ступорі, мої розклади мені не збуваються. Щось я роблю не так. Ну я же ж постійно там їжджу машиною, мені колесниця не випадає. От коли я нікуди не їду, випадає колесниця. Розумієте? Ну, тобто, суть зовсім не в дорозі була. Ми до цього ще дійдемо. Ну, але одне з таких значень. Тобто ви собі там занотуєте кілька значень, потім я вам узагальню це все, і ви вже будете бачити самі, чи ви хочете цю карту уточняти, чи не будете, будете вибирати з тих всіх значень, яке вам підходить чи ні, ну, побачите. Так, ем, наступний момент, е, карта відіграється, ну, вона дуже сильно м, промальована в девіантній луні, отим, коли мозк закипає, коли людина дуже сильно думає. І от ми зараз підходимо до оцього, до такого, знаєте, загального значення. Сама колесниця означає плани. Саме плани. Багато хто говорить, о, забула вам сказати, ще є таке значення, як успіх. Як успіх, досягнення цілей, ем, ну, таке, знаєте, феєрія, тріумф і всяке таке різне на рахунок колесниці. Ну, багато хто про це говорить. Дивіться, колесниця, ну, це знову ж таки, ви можете бути зі мною не згодні. Як ви зі мною не згодні, то, ну, не треба зараз тут мільйон критики. Я вам говорю те, як я працюю, як я це бачу і як воно відбувається. І не лише в мене це відбувається. Ті люди, з ким я працюю, ну, чи, чи навчала раніше, чи, ну, кому розклади роблю, вони ж мені підтверджують, розумієте? Тобто я говорю те, як я напрацювала. Не показує карта колесниці іменно самого успіху. Вона показує плани. Розумієте? Загальне значення – це плани. Чогось досягти, чогось я хочу. Немає значення, чи ви будете їздити кудись, розумієте, щоб цього досягти. Чи ви будете, ну, ходити пішки. Яка різниця? Це є плани. І не треба концентруватися на самій дорозі, розумієте? Тобто, от до чого я веду? Коли ви викладаєте карти і бачите цю ж колесницю, зразу починається: ой, це хтось приїхав, чи це дорога з чимось пов'язана, чи це, блін, досягнення якогось успіху, тріумфу в якійсь справі. Як вибрати от з цих трьох значень те, яке підходить, бо вони якісь ніби зовсім різні, та? Тут особа, поїздка і, і успіх. Починають витягувати карти, уточняти. Так, ми можемо це робити, і я, ну, постараюся, в принципі, дуже маю велику надію встигнути вам трохи на прикладі показати, як ту колесницю з іншими картами поєднувати. Ви можете уточняти цю карту, тобто запитувати, що ця карта значить. Не ставити питання, з чим воно пов'язано, до чого воно приведе, а просто, що вона значить. Як у вас випаде На карту колесниця, король чи дама, ну, тобто фігурна карта, ще може бути рицар. Ну, в мене рицар не грає особи, але якщо на уточнення колесниці випадає ще рицар, це теж може бути особа. І якась інша карта, ну, припустимо, я не знаю, ну, король на, на колесницю. Ви питаєте, що це таке, що це може означати. Це означає мужчину, та? Знову ж таки, це може бути особа, і це може означати дорогу, розумієте, цієї особи, чи вас до цієї особи. Яка різниця? Розумієте, це є план. Оце одне загальне значення, воно може, розумієте, можна не уточняти. Плани є якісь, построєні, розумієте? Вже потім інші карти можуть показати, з ким вони пов'язані, чого вони стосуються, до чого вони приведуть. Нема різниці, чи це дорога, чи це особа. Все одно є якісь плани, і ви в ці плани будете задіяні. Ви ж собі дивитесь, ну, чи комусь, ну, клієнтам задіяний, та? Фу, не люблю цього слова, хоч мене вбий. Ем, людина, яка до вас звернулася, та, по допомогу, вона все одно задіяна в цій ситуації колесничого. Тобто вона все одно буде там активна. І чи вона буде взаємодіяти з кимось, чи буде до чогось йти сама, все одно з кимось їй прийдеться взаємодіяти, щоб ту ціль досягнути, розумієте? Тобто не треба концентруватися на тому, що та колесниця чи то дорога, чи то особа, чи то досягнення успіху. Ну от точно не досягнення успіху в моєму випадку. Ну, в моїх розкладах. Тому що, я вам поясню, колесниця – це є рух. Це не є, що я вже приїхав, зупинився і отримав. Розумієте? Це не є так, як в шестерці жезлів, розумієте? Що я вже чогось там собі добився. Чи по миру, там, що я вже в своїй зоні комфорту, мені так окей, хорошо, розумієте? Колесниця – це рух, це є е, йти до цілі, рухатись до неї. Це в мене є якісь плани, і я до тих планів йду. А чи я дойду? Тут ще не факт, тому що колесниця за собою тягне таке значення, що треба прикласти зусиль. От якщо ви там любите запитання получиться, не получиться, оце на так і ні, то якщо вам випадає на результат колесниця, це не означає, що у вас точно получиться. Якщо ви не опустите руки, якщо будете старатися йти до цієї, скажімо, цілі, щось робити, не звернете, не впадете, там, ну, перешкоди будуть на вашому шляху в будь-якому випадку. Якщо ви ці перешкоди перейдете, тоді успіх ви отримаєте. Тобто ця карта, вона не відповідає, так, точно буде успіх. Якщо на дорогу питати, чи буде дорога, ну так, тут колесниця буде відповідати, що дорога точно буде. Але от іменно про якусь ціль, збудеться, не збудеться, колесниця говорить тільки після того, як ти прикладеш зусиль і не звернеш, не зупинишся на півдороги, там не передумаєш відносно цієї цілі, розумієте? Надіюсь, що я маю на увазі. І так, можемо уточняти, чи це особа, вернемося трошки. Якщо випадає фігурна карта, то точно мова йде про особу. Якщо випадають інші карти, які, ну, скажімо так, чітко показують на взаємодію з іншою особою, типу двойки чаш, всі шестірки, ну, от такі, ну, карти, ну, може бути там двойка чаш і щось інше, розумієте? Тобто тут по-любому якась особа появиться, приїде до вас, чи ви до неї поїдете, яка різниця? Ви можете озвучити, буде дорога, щоб там по, відносно своєї там роботи чи учоби з кимось поговорити, щось там порішати. Але це і дорога може бути, це і особа, до якої ви, ну, підете, скажімо, пішки можете піти, та, порішати. Але все одно, якщо узагальнити, у вас будуть якісь плани, і, ну, щоб реалізувати якусь ідею чи якусь справу по роботі з кимось. Яка вже різниця, буде там дорога, чи, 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 будете, чи то буде пішки, чи то ви взагалі вдома зустрінетесь, все одно хтось до вас прийде, чи ви кудись підете. Дорога в будь-якому випадку буде, розумієте? Чи досягнете ви успіху? Не факт. Якщо, наприклад, оця карта остання, ну, як я завжди беру цю останню, так сюди, то тут розмова професійна буде, плани якісь будуть, але чи буде успіх, не, не зрозуміло. Якщо тут після, ви можете запитати, а що там буде далі, або якщо вже там лежать якісь карти, ви побачите результат. Ви спитали, а що там буде далі, ну там не знаю. Туз чаш задоволення. Випаде вам тройка мечей, ну, ні, п'ятерка там чаш теж, ну, розчарування, та втрати, не получиться. Тобто, все одно в будь-якому випадку колесниця показує плани. Е, так, дуже важливо, ще якось зрозуміти там, ну, не знаю, це про людину, чи це про що. Ну, наприклад, там, я не знаю, отак. Ну, це точно про плани, розумієте? Про якісь цілі, про якісь задуми. Я не знаю просто ще, куди мені там йти, чи куди їхати. Ну, яка різниця, йти чи їхати? Це є плани, і я не знаю, там ще толком вибираю, думаю, як мені робити, і чи робити, чи ні. Я стою, ви подивіться на ту колесницю. Ну, вони стоять. Тут, та, є рух. Тут теж стоїть, але, ну, ми зараз дійдемо до тих всіх колод. Ви повинні розуміти, що м, можна узагальнити оцю колесницю і не парити собі мозги. Тепер дивіться, ну, це зрозуміло, та, що це про якусь ціль. Якщо тут буде випадати, ну, там, я не знаю, що там, ну, от шестерка е, мечей, отут може бути дорога і може бути, що хтось, ну, до вас приїде, чи ви до когось поїдете. Але тут по-любому є ще особа. Всі шестірки, вони, що там є особа. Розумієте, як, як це все докупи звести? Якщо не знаєте, що вона значить, ця карта, хочете уточняти, ну то просто уточняйте, питайте, що вона значить, і витягуєте дві карти, і по тих дві, двох картах ви вже бачите, чи це з дорогою пов'язано. От, наприклад, ну, тройка жезлів. Тут точно когось чекати з дороги або планувати якусь дорогу. Це точно з дорогою пов'язане.
Отак. Уточняйте, тоді питайте. Але, мені здається, набагато простіше бачити цю карту як построєння якихось планів. Це не досягнення тих цілей, це от вистроїти собі план. Якщо в шістці ми вибирали, що ми хочемо, чого не хочемо, вибирали. Шістка – це про вибір була, там ми говорили про це. То сімка – це вже я вибрав, я вибрала і строю план. Я ще не досягла, але я зробила свій вибір і строю собі плани, цілі, чого я хочу, яким чином я хочу, і я готова йти допереду. Отаке, ну от, мені здається, найпростіше брати значення цієї карти і не заморочуватися на рахунок всіх інших значень, чи це поїздка, чи це особа, чи це взагалі якісь переїзди, чи це успіх, досягнення, ну, розумієте, та? Ну, якщо хочете, ви можете, і, в принципі, я закликаю вас до цього, щоб ви кожного дня, як робите собі розклади, ви просто провіряйте, як вас колесниця, яким чином відіграється. От і все. Так, тепер йдемо до чого? Ну, різні колоди. Давайте будемо говорити про роботу і про стосунки, і десь тут трохи позачіпаємо ці інші колоди, тому що, бачу, по часу можемо не встигнути. Переходимо, це було таке загальне значення, та, колесниці. Тепер давайте так, по стосунках. Знову ж таки, звертаю вашу увагу. Дуже велике значення має про те, якою колодою ви користуєтеся і як ви взагалі карти бачите. Чи ви бачите їх картинкою, чи ви, ну, бачите їх, так якби, значеннями, розумієте, тими, які от є основні значення, ці основні слова, і ви їх перекладаєте на стосунки і на роботу. Що я маю на увазі? Ну от, наприклад, давайте так, стосунки. По класиці, так? Я строю плани. На ці стосунки, на цю людину, в мене плани якісь є. Тобто не факт, що ми там будемо разом все життя, розумієте, до чого це дійде. Но плани я строю на ці відносини. Знову ж таки, інші карти показують, що там з цими відносинами. Одною картою неможливо розказати вам, які ці відносини. Тому що, поясню, є стосунки добрі, є стосунки погані. Ну, є короткі, є довгі, всякі різні нюанси. От дивіться, якщо, наприклад, все погано, погані стосунки, погані карти і колесниця в результаті, та, це означає, що ми разом, от ніби в одному возі, розумієте? І ми і разом бути нам, там, не знаю, місця мало. І розійтися ми не можемо, тому що, ну, щось зв'язує там сім'я, діти, майно, щось там ще. Розумієте, про що я кажу? Тобто, це якщо погані карти, та чи погані взагалі відносини з, ну, прийшли до вас з проблемними стосунками. Якщо нормальні стосунки, та, хороші, то це буде показувати, що ми довго будемо разом, тому що ми є спільні. У нас є спільні дії, спільні погляди, ми взагалі співпадаємо, взаєморозуміння. Розумієте, та? Тобто однією картою описати вам стосунки, ну, вони будуть, ця карта грати буде по-різному. Раз буде грати так, що люди вкупі розійтися не можуть, але їм і не є особо добре. А раз будуть грати, ну, буде відіграватися ця карта значенням, коли людям супер чудесно разом. І от тоді починається, а як же ж вибрати, яке ж значення вибрати? Ви дивіться по сусідніх картах і по ситуації, яка є на даний момент, і по картах, які є біля тої колесниці, розумієте? Якщо геть зовсім заплутані, не розумієте, берете і уточняєте, хороші це стосунки будуть чи погані. Ну, тобто, так і питаєте, колоди просите, ну, десь там собі в голові, та? Е, покажи мені колесниця. Це м, люди разом, але в них погані відносини, чи це люди разом, ну, мають одну ціль і спільні? Яке з тих значень? Покажи мені, що ти значиш. Все, виклали дві карти і побачили. Ви по тих картах зрозумієте, чи, чи, чи це добре, чи це зле. Розумієте? Ну, так. Добре. Ще що може бути по стосунках? Ну, тут тепер звернемо увагу на інші колоди. Дивіться, чому я кажу, що це важливо, інші авторські колоди. Кожен автор закладає своє бачення цієї колесниці. Тільки по класиці є там два значення, припустимо, різних, або це залежить від інших карт, от це то, що я вам тільки що розказувала, і треба там уточняти або дивитися сусідні карти. В авторських колодах дуже часто в основному є акцент на те, як бачить ем, ну, автор цю колоду і, відповідно, значення. От дивіться, на стосунки в девіантній луні. Тут про мозк, тут про желізо, розумієте? Тобто людина сама собі закрита, мозком там собі щось думає. Тобто ці стосунки, знаєте, побудовані на, на користі. Не то, що там когось використати, лишити, але поки мені з тобою добре, чисто мозгами я це розумію, поки мені там вигідно, поки ми йдемо до однієї якоїсь цілі, доти ми з тобою разом. Розумієте, надіюсь, що я маю на увазі. Тобто тут дуже обдумані стосунки. Тут люди, якщо разом, то в них просто є якась там, ну не знаю, спільна ціль, спільна якась мета, щось їх там пов'язує, вони між собою не сваряться, розумієте, там не є усі-пусі дуже любов. Тобто тут такі нейтральні стосунки, середні, де люди просто мають, ну, от щось спільне. Отак. Але це дуже мозговиті стосунки, обдумані, розумієте. Якщо дивитися сімдесят вісім дверей, тут дуже, ну, шатко. Знову ж таки, які можуть бути стосунки та, з таким от парнем на тій машині. По-перше, ну, не знаю, мені завжди от кидається то от в очі, він стоїть так якось на, на тій машині, ну, не знаю, ну, от дьорнеться той водій там, чи хтось в нього щось кине, і він впаде. Тобто нестабільні, непостійні ці стосунки. І взагалі, які можуть бути стосунки з, з звіздою. Ну, сьогодні є, завтра нема. Тобто це взагалі про якісь такі, не, не, ну, нестабільні, незрозумілі, як довго будуть, непонятно, і чи будуть теж. Тобто це от якісь такі стосунки по цій колоді, та? Тут, знову ж таки, от мені дуже подобається, вона мені прям лежить, та колода, я не знаю, дуже сильно до душі. Я не знаю чому, але я так називаю, світлих чарівників. Не світлого провидця, от світлих чарівників, от так я її називаю. Не, не знаю чому, але от так воно є. І, так, дивіться. Тут, знову ж таки, ціль, він бачить ту ціль, він до неї йде, він її хоче. Він до неї рухається, але він там на тій криші. Зараз кінь може спіткнутися, він може шатнутися, не знаю. Ну, розумієте, тобто можна злетіти з тої дороги чи з того воза і не, не долетіти до, до тої цілі. Дуже, ну, підходить мені це значення до класики. Тому, відповідно, тут від сусідніх карт буде залежати, що ця карта несе за собою. Хороші стосунки чи погані надовго, чи ні, ну, оці всі нюанси, які я розказувала про класику. По колоді «Відьма кожен день». Вона мені теж дуже сильно подобається, ця колода, бо ну, в ній є такі якісь е, нюанси, які мене чіпляють. Ну, от подобається вона мені. Тут теж, бачите, вона вибрала, куди йде, в яку сторону буде рухатися. Але складає десь от собі той план, напевно, та? Тому що вона тут ще не їде. От вибрала, дивиться в якусь сторону, але ще не їде. Тобто це звертає увагу на, на оце планування. Я маю якусь ціль, я собі в голові складаю план. Розумієте, так? Що я маю на увазі? М- так, про роботу. Е- <coughs> ну, про роботу, розумієте, тут можна, в принципі, всі карти однаково характеризувати. Це про плани, знову ж таки, можливості. Для кар'єри є хороші можливості. Тут можуть бути роз'їзди, поїздки, ну, тобто вже якщо ви будете питати, там, в чому буде полягати моя робота, чи яка вона там буде, ну, активна, не активна, знову ж таки, все залежить від того, яке ви питання ставите, як ви питання ставите, що мені допомагає, чи що мені заважає, розумієте? Все залежить від того, що ви питаєте, суть теперішньої ситуації, майбутні події, про роботу, чи про, ну, про колектив ви питаєте, чи про зарплату, розумієте? Тут все залежить від самого запитання. Але в загальному про роботу тут є плани, я чогось хочу, є сили, є можливості. Єдине, що тут потрібні сили. От то, що я казала, як я, ну, розумію цю колесницю, як вона взагалі відіграється І яке її, ну, таке, яке значення вона несе насправді. Про те, що людина вистроїть собі план, готова до нього йти, готова ціль досягати. Чи досягне, чи ні, ну дивіться, далі після сімки йде вісімка, там, де є сила. Ну, я притримуюсь отої системи, коли сила – це є номер восьмий аркан. Тобто я вистроїв собі план, а в силі, в номер вісім, вже людина починає старатися. Вже так дійсно, знаєте, ну, типу, або когось подавляти, або себе подавляти. А тут я тільки вистроїв план. Тобто по роботі можуть бути труднощі, може бути якась і гостра ситуація, спори, можуть бути просто от якісь перешкоди. Розумієте, це є прагнення до чогось, кар'єру можна зробити, але треба буде через щось все-таки перейти. Тут треба, дивіться, по цій карті видно, треба думати мозгами. На роботі, я думаю, там дуже сильно сконцентрований, мозк закипає, праця розумова, розумієте, сильно напрягаю я той свій мозок. Тут про поступове досягнення, розумієте? І про те, що людина працює мозком, і як буде працювати, буде триматися отак желізно, розумієте, ніхто її не проб'є, не зачіпить, вона не здасться, тоді чогось вона досягне. Тута, ну, та якби теж, та, він досягнув от успіху. Але знову ж таки, успіху він цього досягнув. Завдяки чому? Ну, по-любому якісь зусилля треба людині прикласти, щоб стати цією зіркою, правильно? Тобто ту машину, яку він собі купив, то він мусив якось на неї заробити, постаратися. Та? Тобто, знову ж таки, тут про те, що успіх можливий, але для нього треба постаратися. Тобто, все тільки через рух. От багато хто каже, що це покращення, перехід на іншу роботу, там, переїзд з успіхом і от всяке таке різне, ну не факт. Тут є рух, тут є план вистроєний, розумієте? Тобто, ну, по ці до класики так більше наближені колоди, тому так дуже сильно на них зупинятися не буду. Як людина буде рухатися впевнено, цілеспрямовано, не дасть себе збити з цієї дороги, буде переходити у ці труднощі, тут теж може бути і колесо може здутися, і всяке різне. Треба вміти ще піднятися і ще доїхати до цієї цілі, розумієте? Тут так само всяке різне може статися з тими кіньми чи з ним теж, чи, чи лишиться він там на півдорозі, чи буде йти далі. Розумієте? Колесниця – це така карта, що є всі можливості, того можна чогось досягти, але треба, ну, ще, ще постаратися. І тут завжди йде про рух. От реально, що треба рухатися, їздити, ходити, спілкуватися, домовлятися. Розумієте? От, про рух, про активність, про енергію. От про що ця карта.
І про планування. Це дуже важливо. Тобто, якщо особливо в пораді вона вам випадає, це про те, що треба рухатись, треба їхати, це ну, вже і так зрозуміло. Але потрібен чіткий план. Вистроїти план і по цьому плану йти. Надіюся, я вам змогла допомогти роз'яснити. А, про доходи. Ну, доходи тут, типу, можуть бути, якщо, знову ж таки, прикладати зусиль. От як будете рухатись, будете старатися, то доходи будуть поступово рости. Не одразу, тобто, ну, ми ж до цілі доходимо по дорозі, по одному кроку, так само і доходи. Вони будуть потрохи рости, якщо прикладати зусиль. Надіюся, я вам допомогла роз'яснити трохи карту колесниця, бо вона, ну, дійсно, насправді непроста. Хочете, уточняйте її, щоб вибрати, чи це особа, чи це поїздка, чи це досягнення успіху. Будь ласка, провіряйте на собі. Можете уточняти, можете робити собі розклад на день і вибирати ті значення. Але мені здається, що загальне її значення, воно в собі має всі інші. Все одно ви з кимось взаємодієте, навіть якщо це показує особу, ну, не відлюдники ж всі. Всіх вам благ, всього найкращого. Дуже вам ще раз дякую за коментарі. І до нових зустрічей!